Я Сашко Олександр.
Ага, то два Саші. Як воскреснуть, то буде два Саші. Добре, дякуємо. А тепер далі. Де ще є могили? Далі. Ні, це ще не все.
А батька
Ага. Народження 45-го, а 59-го померла. І хоронили, я так пам'ятаю, в Тишиці вже, не на хуторі, так? У Йосипа Михайловича, так?
Так.
У дворі, бо є фотографія така.
Ще дід то сидів там який, а вона вже померла.
І то пожила вона скільки років, хто так бистро?
15, кажется.
Так, 14 років. 14 років. Добре, а тоді далі наступна. Де то ще є тут могили? Хто тут є?
Альоша Олександр.
Хто там? Ну, вже ми... Будь ласка, хто знає фамілію? Ага, ось розкажіть.
Олександр.
Так, коли помер, коли народився і...
Народився ще 1898. 98, так.
А Оля котра то Оліна?
Яка Домка? Ага. Так, значить, це Олександр. Ми ще там будемо, де було зібрання, там, де він жив. Це батько сестри Віри, ну і інших тут немає дочок. Так, а тепер це Олександрова дочка, так? Тут. Я думаю, так. Тут Ясковець Домка Олександрівна, 23-го, якого то?
Сьомого.
2005.
Ні, ні.
А, всьо.
45-й. 45-го воно?
Народження, так.
45-го, а в 2005 році вона померла.
Померла.
Я, якщо би хтось тут знайшов, але я...
Вона родила 14 березня 45-го року, у мене записано.
Так, так.
Ага.
Її хоронили, то я записав.
Ага, ну так, то тут є і записано, так. Так, ми ще там будемо, у її хаті, де вона жила.
Так, Петро.
Тепер ще десь дочка, ще одна Олександрова, а де ще?
Не, а я син.
Ото, ото. А що син, що?
А це Олександра син, так?
Син Йосип.
Йосип. Я Оля де? А то Оля.
Ото де ти, от.
А це є могила Олександрового сина. Так. А це дочки, як звали дочку?
Оля.
Оля. Я таки...
Дуже були віруючі діти такі, покорні, співали завжди разом, і вчили псалми.
Анна Максимовна, чи то не ви говорили, коли померла, хто то говорив? Померла дочка ця, то Олександр роздер одежу свою, так було?
Ні, ні.
Чи то не ви, я не знаю, хто тут таку історію розказав.
Може, було, бо він крепко плакав.
Він плакав. А, ну, він так не мог, він сильно Переживав.
переживав. Так, і ще, так.
Ще наш хлопчик, материн братик мой.
Ваш брат, так?
Да, народився.
Ясковець.
Ясковець, як? Ну, просто ще ім'я йому не давали, бо не живий родився, так.
Ага.
А тепер оце буде наш хлопчик. Я тут добре не знаю, котрий мой, котрий Надін. І Надін хлопчик.
Звали вже їх?
Мишка.
Міша.
Міша звали.
Матяшук Михайло Дмитрович і
Михайло Дмитрович. А це, як це?
Удод.
Удод, як це, ну, вони називали, забулося.
Йосип. Михайло Йосип.
Михайлович.
Як вашого хлопчика звали?
Саша, здається.
Що вмер? Вітя. Вітя, Удод Віктор.
Того, що вмер. Да.
Він недовго пожив, так?
19 днів.
Ага, 19 днів. Так.
А це Міша
теж воскресіння з мертвих буде, будуть воскресати.
Наш Міша півтора місяця було.
Бачите, я і не знав таких історій навіть.
Ну, то бачите, тут воно Добре знать, що вже воно
бачиш. У вас були багато у воскресіння.
Да, мо когось забудеться, то...
Тут вже теж були віруючі, це брат Трихон і Ничипор тут.
А хто він такий?
Ну, Трихон,
А він теж був віруючий?
Віруючий, наче.
Що на Плесі жив, так?
Да, на Плесі. А то Ничипор, то який на пам'ять проповідав, неграмотний був, але з пам'яті був.
Отут у цих местах мій лежить старший брат. Був розстріляний в Тишиці. І сам я ховав от у цих местах. І
Ну, ти не знаєш де, Йосип?
А?
І ти не знаєш, яка могила?
Не знаю могилу, от під цим десь, отут во всіх местах.
А чому ви самі ховали його?
Не було кому, війна. Всі, де хто, хто на війні, хто, я сам ховав. І сам, і старим дідом удвох. Хоронили, не було кому впустити. От в цих местах <clears throat> у 44-му році, не пам'ятаю точно, де могила.
Ага, теж є і там чоловік. Добре. І тоді ще хто в нас залишився тут? А це чия могила? Матяшук Дмитро Федорович.
Сама близька, сама
Народився 8.06.24 року і 10.04.93 року помер. Скільки це років було? Не пам'ятаєш, Галю, бо я дуже... 70...
На 69-му році помер батько.
69 років.
На 69-му, ще не виповнилося.
Ще 2 місяці бракувало до 69.
Так, ну, думаю, Федоровича знаєте, теж всі, це мій батько. Ви знаєте всі.
Що був і в тюрмі.
Ну, Маруся хоче сказати щось.
Ні, я кажу, скажи.
Каже, що добрий був. Ну, то як ти кажеш, значить, то правда була.
Ти знаєш, я вельми плакала.
Да. Був добрий, був ревнитель о зібранні, друзя були мі, як я, як брат Віктор покойний вже, як і брат Дмитро покойний.
Да.
Но ще, поки я живу, хоч я молодший трохи від його, Але був, вельми мав велике заохочення побувати у зібраннях. І були кругом, де Степань, де Тильне, де Вірі, де, ну, можна не, якби на бумагу взяти, щоб його перечислити, бо так багацько побували скрізь ми з ними по собраннях.
Я знаю, приїжджає Данило або Віктор, або Гнатич мотоциклом, 49-й вони мали. Федорович, а Федорович роботи там, Федорович, як там цього? Ну, зараз Прокоповною там туди-туди. Вже бурк і поїхали.
Поїхали.
Посіщення. То я це теж вже пам'ятаю, як воно було.
Навіть у Клевані були.
Ого, то ви.
Ну, ще там є, якось таке зібрання було, один брат приїжджав до нас до Орловки, було праздник жатви колись, як би скажемо, робили, то ми були кругом по
зібраннях. Кирилюк ще приїжджав до нас.
А вони разом в Сухобезводні були.
Да, да, да.
Да.
Тоже от сидів Сухобезводну, і тут є най фотографія із Сухобезводної. Я не знаю, чи так швидко я найду, чи не найду.
На початку.
На початку.